Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати, зарядкою щодня займатись, у спортивні ігри дружно гратись, велоспорт, біг і футбол, плавання і волейбол, стадіон, басейн і корт. Об'єднало слово спорт. А ти дбаєш про своє здоров'я? Я так. Подивись уважно на картинку. Що ти бачиш? М'ячі. Назви ці м'ячі. Поміркуй, в яку гру можна ними грати. Футбольний м'яч. З ним грають у футбол. М'ячик для настільного тенісу. З ним грають у настільний теніс. Баскетбольний м'яч. З ним грають у баскетбол. М'ячі для дитячих ігор. Гімнастичний футбольний м'яч. З ним грають у футбол. Давай пограємо в рухливу гру з м'ячом «Їжачок». Правила гри. Для цієї гри необхідний невеликий майданчик. Один із гравців – їжачок. Ударами ноги він ганяє м'яч, намагаючись торкнутися ним кого-небудь із гравців, які бігають навколо їжачка. Той гравець, у кого влучить м'яч, стає наступним їжачком. Давай ще пограємо в гру «М'яч сусідові». Правила гри.
Гравці стають у коло на відстані одного кроку один від одного. За колом стоїть ведучий. Гравці передають м'яч то вліво, то вправо, але тільки сусідові, а ведучий намагається доторкнутися до м'яча. Той гравець, у кого він торкнеться м'яча, стає ведучим. Сподіваюсь, у тебе все вийшло.